Його божественні енергії унікальні. Сен-Жермен виводив із станів депресії. Служити місточком між двома реальностями. Приходжу подати руку допомоги. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфері світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Мій канал – канал духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую за кожен енергообмін у ваших вподобайках, коментарях і донатах для розвитку нашого каналу. Розмовляла зі знайомою. Вона розповіла, що кілька років тому був складний період в житті. Була у стані депресії, і до неї приходив Сен-Жермен. Виводив її з цих станів. Вона нічого не знала про нього тоді. Спитала, хто? Він відповів і сказала, що він дуже допомагає людям позбуватися таких станів, розповідає світлячок Велеслава. Розповідь світлячка Велеслави, а також слова Нечая у нашому ченелінгу, моє видіння та видіння світлячка Ізари у вчорашній вечірній медитації стали приводом до нової зустрічі і розмови з владикою Сен-Жерменом. Мені у медитації трансмутації реальності після трансмутації ворожих небезпек відкрилося видіння з жінкою з кристалічним прозорим тілом та мандрівником біля фонтану фіолетового полум'я. А світлячок Ізара спершу бачила, як світлячки силою думки змінювали колір енергій, які споживали, а потім кружляли над країною, випускали з рук фіолетове полум'я і утворювали полум... з полум'я захисний купол. Сьогодні я поспілкувалася з Сен-Жерменом та Архангелом Задкіїлом у бліц-ченелінгу. Прийшла до владики у його кабінет. Колись він подарував мені жіночу люльку з енергіями фіолетового полум'я. Іноді ми разом із ним куримо власні люльки. Зауважу, що в житті я не курю зовсім. Привіт, Сен-Жермене. Привіт. Закуриш люльку фіолетового полум'я? Хм. Власне, за цим і прийшла, покурити енергетичну люльку фіолетового полум'я з тобою і поговорити. Знаю, знаю.
Маємо знову звертати увагу людей на потужні енергії фіолетового полум'я. Маємо, маємо просвітлювати людей з тобою. Почну з вчорашньої рекомендації Нечая звертатися до енергії вогню для захисту України, а саме звертатися до фіолетового полум'я. Поговоримо про це. Розкажи, чому варто звертатися до енергії фіолетового полум'я українцям в умовах війни? Для трансмутації небезпек, щоб перетворювати небезпеки у ситуації безпеки і захисту. Фіолетове полум'я, його божественні енергії унікальні. Таких характеристик і властивостей, як мають енергії фіолетового полум'я, стільки характеристик, як мають енергії фіолетового полум'я, не мають жодні інші енергії. Давай прорахуємо усі характеристики. Закличу до нас ще Задкіїла. Ти ж з ним також хотіла поговорити? Клич. Тієї ж миті картинка змінюється, і ми опиняємося в кімнаті таємних зустрічей фіолетового полум'я, яка знаходиться поруч із оглядовим майданчиком над землею. А до нас доєднується архангел Задкіїл. Вітаю, Задкіїле. Привіт, дорога, привіт. На це запитання буде відповідати Задкіїл, говорить Сен-Жермен. Характеристики фіолетового полум'я. Трансмутувати небезпеки, трансмутувати будь-який негативний стан, будь-які низькі вібрації, трансмутувати будь-які низькі програми в наших тілах, трансмутувати будь-які низьковібраційні психоемоційні стани, трансмутувати карму минулих втілень, трансмутувати і служити каналом, місточком між двома реальностями, між реальністю світу фізичних форм вашого світу і світу тонких енергій нашого. Добре, давай тепер пояснимо, що означає трансмутувати небезпеку в умовах війни. Сен-Жермене, перетворюйте загрозу життю у безпеку з допомогою промовленого веління до фіолетового полум'я, з допомогою візуалізації, з допомогою медитації. Скористаюся нагодою і скажу, що на нашому YouTube-каналі є медитація «Трансмутація реальності для відвернення від України ворожих небезпек». Цю медитацію я створила спільно з тобою, з Владико Сен-Жермене.
А тепер поговоримо про трансмутацію енергії депресивних станів. Владико, розкажи, будь ласка, як ти допомагаєш людям виходити з депресивних станів? Ми з владикою енергії посилаємо до таких людей енергії фіолетового полум'я. І кожен, кому відкриті очі, кому відкриваються видіння, може їх бачити. Ми посилаємо фіолетові енергії і до людей, які моляться з почуттями великої розпуки, страху, відчаю. Бо завжди треба молитися з вірою, а не страхом. Тому до них ми також приходимо з енергіями фіолетового полум'я, щоб дати людям надію, щоб трансмутувати їхні страхи. Не всі це розуміють. Дехто починає шукати відповіді на запитання, що ж означає отой фіолетовий колір, який вони бачать. Починає задумуватися, і то добре. А до декого я приходжу сам, щоб допомогти людині вийти з її стану занурення у негатив, у низькі вібрації, щоб допомогти їй піднятися з того стану. Я приходжу подати руку допомоги. І ще я хочу поговорити з тобою про видіння, яке ти відкрив мені у медитації трансмутації реальності, після того, як я трансмутувала ворожі літаючі апарати. Ота жінка у кристалічному прозорому тілі, яку ти вчора бачила на балконі. Це приклад взаємодії з енергіями фіолетового полум'я. Досягнення найвищого рівня взаємодії з енергіями фіолетового полум'я, рівня кристалічного тіла. Ти знаєш, що це таке, і твої світлячки також знають. Ви досягли цього енергетичного рівня. Це найвищий рівень очищення тіла енергіями фіолетового полум'я, рівень Меркаби. Та жінка з балкону дивилася на мандрівника, який сів біля фонтану енергії фіолетового полум'я і жадібно пив їх для відновлення власних енергій. Вона, її кристалічне тіло і мандрівник, який тільки почав знайомитися з енергіями фіолетового полум'я. Пілігрим. Той, хто блукає дорогами у пошуках себе. І ось його привело до енергії фіолетового полум'я. Він починає знайомитися з ними і дивуватися їм. А жінка, яка споглядає на нього з балкону, яка досягла рівня божества у своїй взаємодії з енергіями фіолетового полум'я, радіє, що до пізнання цих енергій приходять нові душі, нові спраглі знань, духовних знань про енергії фіолетового полум'я.
Задкіїле, хочеш ще щось додати до нашої розмови? Звертаюся до Архангела Задкіїла. Хочу додати, щоб ви користувалися енергіями фіолетового полум'я як місточком для взаємодії з нами. Щоб ви не боялися проходити через той місточок, бо він абсолютно безпечний. Я вас запрошую переходити цей місточок щодня і приходити до нас. Дякую тобі, Архангеле Задкіїле. Дякую, владико Сен-Жермене. Дякую, владико, за пригощення фіолетовим полум'ям. Побачимося ввечері. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», енергетичні діаманти фіолетового полум'я та архангельські промені зцілення і куб Метатрона у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Посилання на канал, а також на медитацію трансмутації реальності знайдете інформації під відео.